Свого коханого, люблячого чоловіка з ювілейним днем народження вітає дружина Наталія. Також зі словами вдячності до свого люблячого, найдобрішого, найкращого татка у світі звертаються дітки Мар'янка та Богданчик. Ваша кохана дружина вітає вас із тридцятип'ятиріччям та бажає вам залишатись такими, якими ви є. Найміцнішим, найсильнішим, найбільш сміливим та найкращим. Нехай буде лад у сім'ї, удача в роботі, успіх в справах, любов у серці, а в домі затишок. Ваша кохана бажає вам здоров'я, бажає вам перемог у всіх ваших прагненнях, бажає вам завжди не здаватися, бажає бути успішним у своїх справах, залишатись таким добрим та ніжним чоловіком, вірним та чуйним другом, веселою, яскравою та життєрадісною людиною. І в подарунок від вашої коханої дружини прийміть цю музичну композицію. І з святом вас!
Тебе мені Господь подарував, як найцінніший в світі подарунок, і долю нашу віршами писав, і дотики найперший поцілунок. Для мене ти підтримка кожен раз, коли на серці радісно чи сумно, ти мудрий і розважливий всякчас, приймаєш завжди рішення розумне. Ти моя радість, ніжність і любов, ти музика, ти сонечко, ти зорі. До тебе я горнуся знов і знов, коханий мій у цім життєвім морі.
Ти моя радість, ніжність і любов, ти музика, ти сонечко, ти зорі. До тебе я горнуся знов і знов, коханий мій у цім життєвім морі. За доню й сина дякую тобі, за кожен день любові розуміння, за твої руки сильні дорогі. Ти моє щастя і благословіння. Ти моя радість, ніжність і любов, ти музика, ти сонечко, ти зорі. До тебе я горнуся знов і знов, коханий мій у цім життєвім морі. Ти моя радість, ніжність і любов, ти музика, ти сонечко, ти зорі. До тебе я горнуся знов і знов, коханий мій у цім життєвім морі. Дивлюся я у синє небо і Богу дякую за тебе, коханий, найрідніший мій. Ти моя радість, ніжність і любов, ти музика, ти сонечко, ти зорі. До тебе я горнуся знов і знов, коханий мій у цім життєвім морі. Ти моя радість, ніжність і любов, ти музика, ти сонечко, ти зорі. До тебе я горнуся знов і знов, коханий мій у цім життєвім морі.